Просто яка адреса?
Е, Вони є в порядку денному, правда, Зорян? Чи вас тільки Ну, Величковського.
Ні. Тільки Величковського є.
Тільки Величковського, так? Добре, тоді, якщо можна,
Кажіть, який номер.
Замарстинівська, Замарстинівська двісті тридцять три Б.
Добре, давайте. Мартинівська двісті тридцять три. Все, Зорян, можемо працювати? Так, колеги, доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Отже, попередньо на інформаційних ресурсах Львівської міської ради було розміщено двадцять п'ять звернень, питань, які мали б йти до розгляду. Отже, за ще від моменту публікації надійшло чотири звернення. Одне звернення, яке ми маємо розглянути в закритому режимі, це є про земельні питання, що стосуються нашої оборони. Про прийняття з державної в комунальну власність дві адреси, це є вулиця Величковського, вулиця Замарстинівська, і також від департаменту інфраструктури управління житлового господарства про титули для О С Б по програмі підтримки. От, е, також е, нам треба з порядку денного вилучити перше питання, вилучити друге питання і вилучити сьоме питання, як такі, які ми розглянули на попередній комісії, яка була позачергово і ми могли опрацювати. Тобто воно просто автоматично перенеслось. Тому перше, друге і сьоме ми забираємо, і пропозиція включити чотири питання е, додаткових. Ось. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Отже, починаємо нашу роботу. Будь ласка, пані Оксано, починаємо з водоканалу.
Прохання погодити проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу Львівводоканал на суму триста шість мільйонів чотириста сімдесят сім тисяч двісті шістдесят шість. Це є фактично інвентаризація і всі ухвали сесії попередні, які були прийняті по прийняттю зовнішніх мереж, по перекидці коштів, які ми їм зараз повертаємо.
Тобто ви все узагальнили, вийшло на триста шість мільйонів.
Та, та, та. Але це є от прийняття по Винниках, по Бейди Вишневецького на баланс труб, які вони мали, інвентаризували, оцінили, і тепер ми збільшуємо на ту вартість їхній статутний фонд.
Угу. Угу. Колеги, можна ставити на голосування? Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, по управлінню житлового господарства.
Прохання внести зміни до бюджетних призначень, а саме в нас залишилися залишки коштів по ка пе ка, це ремонтні роботи, де відбулися тендера, завершені роботи і залишилися залишки коштів. Це є і по Орлині, це є по Олени Степанівни, братів Міхновських. І ми їх просимо перерозподілити на реконструкцію і розділення загальнобудинкового обліку електроенергії в житловому будинку Стрийська вісімдесят сім Б по розпуску світла. Капітальний ремонт житлового фонду – це є дві адреси по каналізуванню і водопостачанню Максимовича і Моршинська.
Моршинська. Окей, добре. Є економія, є можливість дві, два об'єкти доробити ще. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Ну.
Так, звернення департаменту погодження розпису використання коштів, виділених в бюджеті розвитку у двадцять п'ятому році, як внесок в статутний капітал, обрядова муніципальна служба.
Угу.
Це є, вони розроблення містобудівної документації прийняли з ка пе Винниківського меморіальної, перейшли після з'єднання до нас.
Окей, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Прохання звернення житлово-комунального господарства щодо погодження додаткових коштів в сумі мільйон дев'ятсот дві. Програма відшкодування додаткових витрат на вивезення твердих побутових відходів.
Угу.
Ми зробили таку коротку табличку презентаційну.
Тут оригінал є.
У двадцять четвертому році це відшкодування субвенції і скільки ми заплатили разом.
Добре.
У двадцять п'ятому році ми заплатили менше відшкодування за перевезення, тому що ми більше завезли до Стрия, тобто зменшили маршрут. І тому нам зараз забракувало е, отих мільйон дев'ятсот, щоб закрити по грудень місяць, бо грудень ми вже зможемо визначити аж в січні по фактичних об'ємах. Тобто ми, в принципі, зекономили за цей рік п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят гривень.
Але основні кожного року сто мільйонів з копійками йде на перевезення, відшкодування, то, тобто тут якби головне питання, треба шукати полігон.
Оксана, ми не зекономили, вам скажу, бо ми заплатили адміністратору за його діяльність.
Шукати полігон.
<laughs>
Без,
Ні.
Зекономили ви.
без, бездіяльності.
Без, без, а ми, ми, ми так от можемо себе тішити, але воно все в одному цьому.
Ні, ну все рівно.
Полігон, полігон і що робити з адміністратором?
Ні, ну,
Ну, адміністратором ми фактично маємо напрацювання вже і погодили, в принципі, ми їздили в область, маємо розуміння по полігонах, бо нам потрібно закладати правильно в тариф, і якщо нам все вдасться до кінця року правильно описати і зробити, то ми будемо готові оголошувати конкурси. І тоді,
бажано це зробити до формування і прийняття бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви мусите це розуміти.
ну, дивіться, якщо ми поспішимо, ми і так перші в Україні, тому тут треба врахувати дуже багато моментів, дуже багато нюансів, щоб не помилитися.
І це ми просто... Дивіться, у нас...
І потім, ви ж розумієте, що таке конкурс.
Дивіться, наша, наша комісія, я думаю, комісія планування фінансів, така, знаєте, така завжди годиться на авансування, але не настільки. Ну, чесно, то треба давайте продивитися, і ми з Іваном Івановичем це аналізували, ми говорили, давайте якось дивитися, бо тоді нехай вони роблять якісь ущільнення, може щось вони, ну, може не треба стільки людей, може не треба це. Тут, ну, якщо працює департамент і працює адміністратор, то ну, якщо працює адміністратор, для чого тоді працює ваш департамент? Та? Ну, то, то є, ви роботу, я не говорю, я не ставлю, Оксана, я не ставлю питання по вашій роботі, я ставлю питання по тому, що департамент займається тим, що має робити адміністратор.
Ви знущаєтесь, я вас кличу до себе на роботу.
Ну,
Ні, ну там по закону департамент має оголошувати конкурс, якщо чесно.
е,
Тобто вони розробили багато процесів, вони багато чого зробили. Е, насправді процес складний, але ну, є вже розуміння, нас треба ще тільки погодження, чи Київ погодиться.
пришвидшитись до, до
Так, тому що ви розумієте, що таке, коли ми доручимо адміністратору збирати мільйон в місяць. Ну, Це багато. Я просто знаю, що таке збирати гроші, тому ми пробуємо це зробити трошки. Ми не хочемо зараз всі карти розкривати, бо маємо ще отримати певні погодження, і тоді вже будемо мати розуміння і прийдемо до вас з презентацією.
Там не буде мільйонів, там, там десятки мільйонів. Гаразд, добре, давайте ставимо на голосування, є економія, є цей. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Давайте дивитися цей наступне питання.
Так, то є перерозподіл коштів по водоканалу. Це в них була економія по НЕФКУ двадцять три мільйони, ми їх перерозподіляємо і є підрозпис мережі, всі, які вони мають цього року дозавершити. Тобто практично ми закінчимо всі об'єкти, це і по Лисиничах, і по Винниках, там залишалися залишки, ну тобто недоплачені кошти були, ми хочемо то виконати, щоб закрити тому році.
Окей, ставимо на голосування, хто за, рішення прийнято, всі за. Давайте, будь ласка, то, напевно, ще ухвалу з додаткових, там у нас стосувалася програма, програма підтримки.
Може, зразу ще, Владислав Євгенович, у нас є по дитячих майданчиках зміни?
Та та, але вас, ну, можна по дитячих майданчиках, можна додатково по О З Б, по тій програмі підтримки. Ми включали. Та, титульні списки.
У мене нема того.
Ну, воно йде в, в парі з питанням номер чотири, мало йти, тому це воно додатково ми включили. Давайте його тоді. І тоді Владислав, дитячий майданчик.
А, ну то то, що ми говорили перед тим, то є перед, та, про перекидку коштів і погодження нових титульних списків.
Титул списків.
То то, що ми говорили, що тут ми зняли економію і ці об'єкти включаємо в титульний список.
Включаємо титул список по програмі, по програмі підтримки. От, ставлю на голосування додаткове, яке йде синхронно з четвертим питанням. Хто за, всі за, рішення прийнято. Добре, Владислав, будь ласка, Олександр, четвертий, спортивний майданчик.
Ми фактично продовжуємо тільки програму по дитячих майданчиках на двадцять дев'ятий рік.
Угу.
Е, Технічні правки вносимо замість управління спорту та молодіжної політики, зазначаємо офіс спорту Львівської міської ради. І один пункт стосується визначення нових потенційних ділянок та внесення змін до схем розміщення. Додаємо туди районні адміністрації, щоб не тільки офіс спорту міг вносити зміни, а виключно по дитячих, дитячих спортивних майданчиках могли вносити районні адміністрації за погодженнями комісій депутатських. Все решта лишається так, як є.
Окей, ставлю на голосування. Хто за, всі за, рішення прийнято. Там ваше є по зверненню департаменту по дванадцять мільйонів гривень, та на районним адміністраціям.
Дивіться, вчора на бюджетній комісії внесли доручення і проголосували всі депутати. Ми мали віднайти ще чотири мільйони, сказала Вікторія Довжик, що зніме з резервного. Це ми хочемо купити, поповнити статутні фонди ел ка пе для того, щоб вони могли купити рейдер, бо от тих два зимових дня дали розуміння, що це така практична техніка, яка дозволяє чистити більше тротуари з більшою швидкістю.
Так. Угу.
Чому шістнадцять? Бо ми вийшли з пропозицією на, по одній на район, але депутати проголосували, щоб додати ще по одній на Шевченківську і ще по одній на Личаківську, тому що вони мають великі приєднані території, і той один рейдер на Личаківський або на Шевченківський буде мало. Тому якби шістнадцять.
Окей, Трайтель не зайде в об'єднану громаду, але, ну,
Чому не зайде? У нас там і там є комунальні підприємства, які обслуговують.
та підприємства.
Та, в Винниківському є Винниківське ка пе.
Ні, ну Винниківське це зрозуміло, окей, Винники, та, я Дублянах, а, Дубляни.
Ну і в Дублянах. Ну, та, там ж теж.
Добре, окей. Тоді ми голосуємо за цифру шістнадцять.
Та, за шістнадцять.
Ми тоді з технічною правкою, звернення було, мова йшла про дванадцять мільйонів, ми говоримо про шістнадцять мільйонів, мова йде про добавки не два мільйони, а три на Личаківську районну адміністрацію і три на Шевченківську районну адміністрацію.
Так, ну вчора просто внесли зміни. Ні-ні, чотири і чотири.
А, чотири і чотири, перепрошую, чотири і чотири.
Так, то плюс два мільйони до кожного району.
А, шістнадцять, так, перепрошую, чотири і чотири.
Угу.
Ставлю на голосування з такими правками. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Проголосовано шістнадцять мільйонів на районні адміністрації для закупівлі техніки комунальними підприємствами, управлінськими компаніями. Е...
Все, в мене все.
Угу. Добре, дякуємо.
Дякую.
Галина Казимирівна, будь ласка.
<clears throat> Добрий день. Е, Ми вносимо зміни до ухвали е, п'ятнадцять сімдесят вісім від двадцять першого року. Це е, наша ухвала, якою ми дореєстровуємо об'єкти нерухомого майна на території об'єднаних громад. Зараз мова йде про Винники. В нас є школа двадцять дев'ята, то по нашій програмі, е, котельня е, і ще одна котельня на вулиці Івасюка в місті Винники. Так поступово, а також ще є Жовква, костел в Зашкові.
Е, окей.
Так. Зашків і Винники котельні.
Угу.
Поступово приводимо в порядок об'єкти нерухомого майна.
Угу. Добре. Коли ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Так. Про прийняття з державного.
Далі наступне питання, я перепрошую, бо ми здали ухвалу в секретаріат. Це є проект ухвали про надання згоди на прийняття власності вулиця Замарстинівська.
Так, там є двісті тридцять три, так.
двісті тридцять три Б.
Угу. У нас воно є в порядку денному, ставлю на голосування.
Угу.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Так.
Е, наступне питання, я прошу вибачення, у нас в пропозиціях до порядку денного вчора була ухвала на Невах Служби безпеки, а не Величковського.
Не Величковського зміна. Я оголошую про Величковського, але мова йде про прийняття з державної комунальної власності за адресою на Невах.
Може, ми би ще додатково включили, ну, воно є Величковського, є на Невах. Я прошу вибачення за плутанину.
Давайте ми, давайте ми Величковського. А що є в порядку денному на сьогодні?
А в порядку денному є на Невах і е, Замарстинівська.
То давай.
В пропозиціях на колегії.
Давайте ми тоді проголосуємо на Невах.
Замі...
Та заміну ми говорили про Величковську, є така ухвала, але зараз в порядку денному є мова йде про прийняття з державною комунальною за адресою на Невах.
Так. На Невах.
Так.
Це йде мова на Невах одинадцять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят вісім.
Угу.
І ми вчора ще отримали лист, є прохання в комісії додати ще квартири, я зараз їх озвучу.
Ну, ви можете не технічно.
Технічно. Ми просто стараємося якнайшвидше людям віддати ці.
Дивіться, ми, ми зрозуміли, ми мали додатки на в емейлі. Давайте ставимо на голосування. Хто за?
З зауваженнями.
З зауваженнями.
З зауваженнями, дякую.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, департамент мобільності.
Дякую.
сто двадцята ухвала.
сто двадцята. Е, Це у нас зміни до пер-, до пер-, ну, в додатку номер два.
Угу.
Ми вносимо, е, шість, е, нових майданчиків. Це три в районі, е, Сихівського району, це Червоної Калини від Зубрівської до Довженка, проспект Червоної Калини від будинку сорок до будинку п'ятдесят і вулиця Сихівська.
Угу.
Е, також по Сихівському районі є гостьове паркування, це Угорська дванадцять, Стрийська сто дев'яносто п'ять і по Франківському Околична десять. І там ще є зміни до Околична, так, це О С Б Б звернулося
Околична? Угу. Угу. Е, добре.
до нас.
Ви...
Ми, це, ми просили, щоб зустрітися з керівництвом цього ринку, торгового центру, і чомусь досі не зустрілися, то я не знаю, як то зробити.
Е, ну, ми би зустрілися, коли вже був би оператор, е, або перед тим, як оператора, також чи перед конкурсом. Тобто, коли...
Ні, це неправильно, тому що ми говорили, щоб ви зустрілися і проговорили, щоб врахувати інтереси. Коли буде оператор, то оператор вже виставить рахунок е, цьому підприємству, не враховуючи їхні інтереси.
Ну, ні, ну, перед, перед, е, тобто...
Треба зустрітися зараз, коли ви малювали схему. Тобто, ми знову, це зараз знову е, ця адреса Сихівська вилетить з порядку денного, або ви її самі скажіть Олегу, щоб забрав, тому що якщо ви другий місяць не можете, так не робиться, друзі. Ви б мали піти з тою схемою, показати власникам ринку, е, інвесторам, сказати, буде отак, чи вам влаштовує, чи вам щось, чи врахувати ваші інтереси.
Розумієте, в чому проблема? Тут, тут є ринок, там повно людей, селян і таке інше, там завжди завозять, підвозять, вивозять і таке інше. Мені здається, що ту діляночку, що біля ринку, там невелика, там невелика довжина, там тридцять-сорок метрів, не треба включати в той список. Інші, от права сторона, Сихівську вулицю, біля торгового центру питань нема. А ту сторону, мені здається, треба узгодити з ринком.
Там просто, якщо чесно, е, коло того на тій ділянці, напевно, найбільша проблема, тому що там дуже багато покинутих транспортних засобів, які використовуються під склади. Просто. І, ну, якщо їх впорядковувати, це треба.
Окей, ви дуже все просто. Переступаєте поріг ринку, йдете до директора, кажете йому, що є така ситуація, показуєте схему.
Просто це не...
Він, якщо він говорить, що мені не подобається, нехай це скаже аргументовано.
Це ж...
Якщо ви доходите до консенсусу, говорите нам, ми ставимо на цей. Тобто ви, ми, ми, ми зараз автоматично, проголосуючи цю адресу, створюємо проблему на рівному місці. Для них, для вас і для нас.
Ну, люди принаймні будуть якби мати таке в душі якусь недокомунікацію, та, і їх треба поставити як мінімум до відома, якщо вони хочуть.
Ну так. Тим більше то два місяці вже ми то просимо.
Так, дивіться, давайте, колеги, ми голосуємо з рекомендацією вилучити на час розгляду на порядку денному Сихівського для до моменту проговорення.
А, або навіть, колеги, або навіть якщо там це не Є, можливо, на місці, то можна і запросити керівництво.
Дивіться, колеги, та є Іван Іванович.
Так, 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 так. Можете запросити, так.
Зверніться, будь ласка, до, після, сьогодні після пленарного засідання до Івана Івановича. Організуйте до, до комунікацію. Є ще керівник району пан Зозуля. Візьміть пана Зозулю, покличте, поговоріть.
Так.
Ми ж та ухвала не є шкідлива, так? Вона хоче навести порядок, але треба врахувати інтереси людей, які там працюють з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
І, і друге, по червоній калині, по червоній калині, там я би пропонував, де є поліклініка, так само якось залишити місце.
Там була пропозиція від комісії транспорту зробити місця для е, такі, які спеціально недавно прийняли. Е, це місця для батьків з дітьми.
Так.
Тобто вони спеціально, вони будуть безкоштовні.
То, то, а то буде враховано, буде враховано.
Тобто ми... Та, та, ми пере... та, була пропозиція від комісії транспорту.
Окей, ставлю на голосування за виключення вилучення Сихівської до моменту зустрічі комунікації по схемі.
Добре.
Хто за, всі за, рішення прийнято. Будь ласка, департамент архітектури.
А там ще, ще два.
Та, ш, е, ага, перепрошую, положення це, кажіть там.
Це положення про електрозарядки. Ми проходили регуляторну політику, ми вносили зміни щодо впровадження конкурсу. Тобто ми тепер паспорти прив'язки по електростанціям видаємо на підставі конкурсу. Тобто у нас буде процедура така, що ми оголошуємо. Якщо звертаються два чи більше суб'єкти на одну адресу, ми проводимо конкурс. Якщо звертається тільки один суб'єкт, то ми видаємо йому так як по старій процедурі.
А які критерії будуть
Це в більшості по потужності, тобто, бо в нас деякі були, тобто вже ми вже встановили багато станцій, але були нюанси, тобто хтось поставив маленьку станцію, але там можна було більшу, тобто це таке трохи недовикористання простору і можливості цієї ділянки.
оцінки?
І це буде...
Ну, це слабкий критерій, так як.
Ну, там багато там і, ну, і досвід, який компанії, типу, в нас будуть ставити. Тобто у нас це буде більше прописуватись вже в рішенні виконкому, бо порядок конкурсу буде затверджено рішенням виконкому.
Окей, ну але врахуйте, що зарядні станції, саме електрозарядні, так, це не є, напевно, про якийсь е, системний бізнес і було би зле, щоб якийсь монополіст захопив. А саме е, добре, коли люди біля своїх будинків, які там мешкають, якраз її встановлюють. І якщо туди буде заходити монополіст, який, як ви кажете, критерій буде його досвід, очевидно, це буде створювати м, ну, якусь дивну ситуацію, та?
Ну,
Що, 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 меш, що мешканець буде отримувати там ту послугу ікс два, ікс три дорожче.
ну, критерієм буде і також і для мешканців. Угу.
Чи це потрібно?
Ні, ну ми також і впроваджуємо, тобто, що це, якщо це О С Б Б, то там також в нього є пріоритети, тобто нема такого, щоб це тільки якийсь досвід був. Тобто, якщо він більше має право власності коло себе, то він має більше можливості встановити коло себе станції. І так, і там для О С Б Б там краще можливості для цього. Тому це враховано.
То що, з якими зауваженнями чи так, як є, голосуємо?
Ну, та, ну мається на увазі стосовно, я би хотів, щоб ви там в подальшому, коли буде відбуватися якесь напрацювання методик, то все-таки звернув увагу, що це би мало би бути Більше з точки зору.
Та передамо Олегу, що я запросив на, коли буде якась робоча група, вже до цього, що покликав і про, про, прокомунікував це.
Угу.
Бо я, ну, я теж підтримую цю річ, але якщо вони так вибудовують і кажуть, що вони зацікавлені в тому.
Ну, просто я ж знаю ситуацію, у нас е, фактично відбулося, ну, скажімо так, не так багато суб'єктів, так подалося, а я маю на увазі в кількості суб'єктів, так, об'єктів багато, суб'єктів мало.
Так.
Окей, колеги, давайте рухаємося, у нас питання, ну, у нас підходить до пленарного засідання час.
Угу.
Хто ставлю на голосування?
Е, та, і так.
Хто, хто за?
Угу.
Всі за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
І тепер щодо внесення змін до положення про паркування щодо пільги для учасників бойових дій на паркування. Впроваджуємо пільгу що до ста безкоштовних годин на календарний місяць. Тобто там змінюється один пункт тільки. У нас то вчора була на комісії транспорту, учасники бойових дій, ГО, побратими по зброї підтримали цю ініціативу.
Окей. А як буде, як буде якийсь через ЮНІП?
Через ЮНІП.
Через ЮНІП, так.
ЮНІП?
Тобто буде надаватися сто безкоштовних годин, які можна буде використовувати і на календарний місяць.
Добре, окей. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Добре.
Дякую.
Вікторія Вікторівна, будь ласка, потім департамент архітектури, колега депутат вже.
Доброго дня. Маємо а, внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Ви, як пригадуєте, у нас є зазвичай є три блоки. Нам в першому блоці періодично дають якісь субвенції, все, що нам дають, ми приймаємо. Цього разу нам ще дають десять мільйонів на Макаренка в Брюховичі, це школа сорок один. І ще ми маємо субвенцію додаткову на е, освіт, до, на захист України і а, на комплексну програму соцпідтримки учасників АТО, визначити за призначенням.
Добре, все, що нам приходить, ми за. Колеги, Вікторія Вікторівна, може ставити на голосування?
Окей. Потім є дуже багато перерозподілів, чотири сторінки навіть говорити не буду.
А ми отримали додатково від вас інформацію на електронний адресу, ми все мали.
Так. І ви, мабуть, говорили про те, що сто п'ятдесят мільйонів на теплопостачання, на програму теплопостачання в зв'язку з тим, що щоб не було боргів за газ, бо якщо будуть борги за газ, то вони тоді а, блокуються а, по рахунку, і вони шістдесят відсотків НАК «Нафтогазу».
Так.
Ну, ви, мабуть, це обговорювали, так? Перераховують автоматично.
Ми це обговорили на попередній комісії про те, що така ситуація, коли в нас буде, ми коли виділяли на захист, ми говорили про те, що це ще одну цифру будемо потребувати, тому що не все просто з перерахунками і з виставленими рахунками. От. Але конкретику ми не вдавалися, розуміємо, що теплоенерго має функціонувати, нам не пробач, нам четвертий рік нам пробачають тариф і компенсацію, то іншого варіанту немає.
Ну, все може бути сумно, ну, чекаємо державного бюджету, але цей. І тепер ще у нас адміністратор послуг з побутовими відходами, додаємо мільйон двісті, я так розумію, так само ви обговорювали це на комісії.
Ми обговорювали, ми казали, що ми можемо підтримати ще, ми попередній раз ми цю ідею підтримали, але просимо, коли зараз ви будете вже формувати бюджет на двадцять шостий рік, щоб ми це проговорили, його функціонування.
Ні-ні, дивіться, я з вами це не так, Проговорю, тому що якщо минулого разу...
І... Так, ми, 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 ви в нас знайдете підтримку, <laughs> Вікторія Вікторівна, в нашій комісії.
Ні, дивіться, ні, давай, ну, тому ми, давайте ми якось, чи є в нас план, так?
Так. Так.
Він у нас якийсь був, ми
Ну.
Та, бо план, план,
йому, очевидно, підкоригували, але все одно він має бути.
Вікторія, просто нам, нам тільки що сказали, що ми зекономили на вивезенні п'ять мільйонів. Я кажу, ми не зекономили, бо ми адміністратора профінансували, економії нема.
Ні, дивіться, складнощі є е, у всьому, та, але без плана не можна.
Давайте бюджети двадцять шостого року приходьте, ми разом будемо раду бачити і ми проговоримо, тому що...
Тобто треба постійно... Так, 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 я не сумнівайтеся, я з вашою
Так.
план поки що виглядає.
комісією окремо пропрацюю все.
План виглядає поки що давати потрошки, щоб зразу не була велика сума. Та?
Так не працює.
Це, це вже весь план,
Ми ще,
Так не працює.
так?
У нас, у нас, у нас всі, у нас всі буде записані, розумієш, це вже не працює.
люди всі, люди всі дорослі, математика спрацьовує по кварталах. Так, так, колеги, Вікторій Вікторович, з вашого дозволу, я ставлю, тому що у нас кілька хвилин до початку пленарного засідання.
Ну, зелене місто перерозподіл, тобто...
Ми розуміємо, дані отримали.
Та-та-та.
Дякуємо вам. Давайте голосувати, колеги. Ставлю на голосування.
Дякую вам.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Вікторія Вікторівна.
Дякую.
Будь ласка, Тарасе, Департамент економічної політики, розвиток та
По бюджету розвитку переважно це є перекидки головних розпорядників коштів, де можна що завершити, там де
все, що ми проговорили, ви все продубльовуєте в бюджетному розвитку. Ми це все пройшли.
в бюджеті розвитку, так, і ну, з такого, що на додаткові кошти, це є е, снігоприбиральна техніка для районних адміністрацій, вісім одиниць, це є е, враховано.
Так. Ми проговорили, так. Угу. Колеги, ставлю на голосування, тому що бюджет розвитку це є те, що ми проговорили. Всі за, рішення прийнято.
Так, дякую.
Колеги, у нас є два та, у нас є зараз, секундочку, у нас є дві, два звернення щодо е, людей, які звернулися по е, молодіжному кредитуванню. Я хочу, щоб ми, ну, дали інформацію. Ми вчора на комісії проговорили, і ми вісімнадцяте-дев'ятнадцяте питання просто робимо таке, яке розглянули, взяли до відома. Дій ми ніяких не проводимо, тому що залежить це від фонду і від нас, як ми будемо працювати в двадцять шостому році. Можливо, будуть ще додаткові кошти, можливо, і ми будемо розглядати, бо заявників було тридцять сім, можливість отримало тільки дванадцять, тому це. Тому два питання вісімнадцять дев'ятнадцять стали такими, як ми взяли до відома. Хто за? Всі за. Колеги, ми переходимо в... А, ще у нас є така... Так, ну і двадцяте також ставлю на голосування, що ми взяли до відома.
Архітектура.
Хто за? Всі за. Колеги, ми переходимо в закритий режим. У нас є земельні питання, є від двадцять другого до двадцять, до двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого і додаткове перше є в закритому режимі. Дякуємо, опрацювали весь порядок денний. Зараз, зараз я дочекаємося завершення трансляції. Ви будете...